Дуже часто товарщики-початківці допускаються ці помилки, через яку вони просто втрачають купу коштів або навіть взагалі перестають займатися товаркою і йдуть в іншу нішу. І ця помилка — це те, що вони не рахують цифри так, як це потрібно. Умовно, є ціна на сайті сімсот, ціна закупу триста, ніби як реклама там двісті, все, ніби як зарабатую, ніби все е, чотенько. Но вони не враховують того фактору, що з пошти також забирає не сто відсотків людей, а вісімдесят відсотків. А якщо з пошти забере шістдесят відсотків людей, що ви тоді будете робити? Ви будете тоді в мінусі. І більшість людей просто через те, що вони не рахують викуп і не закладають його в бізнес-модель, вони страждають і не заробляють, тому що вони дивляться на одні показники, виходять інші, в них прогнозування не збігається, вони просто крутять рекламу, масштабують і все це роблять просто в мінус. І тільки потім, уже десь розуміючи, десь бачачи, що щось тут не то, розуміють, що вони зайшли у величезний мінус. Насправді у нас в команді є прогнозування під різний викуп, ми приблизний викуп навіть розуміємо, під всі офери ми прогнозуємо дуже класно. Тому що якщо ти вмієш рахувати всі цифри правильно, то і бізнес тебе буде вестись правильно. Тому якщо ти не хочеш зливати собі бюджет, або ти мав уже схожу проблему, де ти думав, що заробляєш, але не заробив, пиши мені в коментарях слово "аналітика", і я розберу на твоєму прикладі, чому ти цього не зробив і як тобі заробляти в товарці.